І почнемо з того, що запишемо деякі правила. Число А називають границею послідовності послідовності А N, якщо для будь-якого числа, для будь-якого числа, його позначають ось такою грецькою літерою епсилон, ну це просто число, прийнято цю букву брати. Існує такий номер, такий номер n нульове, що для всіх n більше або дорівнює n нульового виконується нерівність, виконується нерівність а n мінус а по модулю строго менше епсилон. Так, давайте проговоримо, що це ми таке записали. Означення границі послідовності. Що таке границя? Це, це означення говорить, що є у нас послідовність якихось чисел. Ось вони, які, якісь числа. І якщо вони збігаються до певного числа А, це означає, людською мовою, це означає, що близько від числа А елементів цієї послідовності стає дуже багато, тобто вони стоять плотненько біля числа А. Ось що означає цей запис? Ось що означає це означення. Що якщо у послідовності є границя, то це значить, що якщо виписати елементи цієї послідовності, то з якогось номера n нульового вони почнуть плотненько кучкуватись біля певного числа, що є границею цієї послідовності. В означенні ще сказано число епсилон. Це означає, що з якогось моменту для будь-якого числа, от я беру число епсилон ось таке. Значить, починаючи з будь-якого номера, елементи послідовності скучковані до числа А так близько, що відстань, а модуль це і є відстань, від будь-якого елемента до границі менше за епсилон. Візьму таке епсилон. Починаючи з цього номера, числа стоять так близько, що їх відстань до А менше за епсилон. Ну, границя послідовності позначається ось таким чином. Слово ліміт, границя а n дорівнює А при n прямує до нескінченності. Границя послідовності. Тобто це те число, границя послідовності, це те число, біля якого з якогось момента плотненько кучкуються елементи цієї послідовності. Послідовність, яка має границю, називається збіжною. Давайте це запишемо. Послідовність, яка має границю, називається збіжною. Ну і ясно, що будь-яка послідовність, якщо вона збіжна, то вона має тільки одну границю. Запишемо властивості послідовностей.
Якщо, давайте я отак напишу, якщо дві послідовності А Н і Б Н збіжні, тобто у обох є границі, то і виконуються наступні правила. Границя суми послідовностей дорівнює сумі границь. Границя добутку послідовностей дорівнює добутку границь. Границя частки також дорівнює частки границь. Так, дописуйте, я чекаю.